І всім привіт-привіт! Ви на каналі Алексік Шторм, та сьогодні у нас нове цікаве відео, та це обзор на думками-навиворіт бук 2. Я знаю, що цей мультик вже вийшов давно, ну як давно, місяць тому, але я вже зробила, можна сказати, давно, і ніяк не могла зробити цей обзор, тому робимо зараз. Так, починаємо. Початок у нас ось такий, Book Inside Out 2. Ну, ось так. <laughs> Нічого незвичайного немає. Давайте, перша сторінка у нас буде Joy, радість. У нас тут ось така її, ось ця кружечка, я не пам'ятаю, як називається. Ось це воспоминання. Ми його ось так беремо. І у радості появляються ідеї. Три ось таких ідеї. Ну, не знаю, в мультфільмі такого не було, але, ну, в принципі, непогано. <laughs> Ось так, поїхали далі. А далі у нас печалька. Печалька дуже класно в мене вийшла. Печаль. Хто дивився другий мультфільм, той зрозуміє, що це момент з мультфільму. Там, де печаль стояла за ось цими книжечками, які там в головному розділі були. Ми їх можемо ось так роздвинути, і тут буде печаль. Вона дуже мила. Ну, просто милашка. Поїхали далі. А далі у нас страх. <laughs> Він дуже милий, він схожий, як в мультфільмі, вони взагалі, мені здається, що вони взагалі прикольно вийшли. Схожі. Дивіться, тут у нас ось такий шарик. І ось так бам! І страх такий. А! Ось. А! Починає кричати, бо він злякався. Ось. Така прикольна сторінка. Далі у нас іде гнів, гнівчик. Тут прикольний механізм, але зараз я вам його покажу. Сторінка взагалі теж дуже прикольна. Зараз. Ось так цей механізм виглядає. Він якось так не задвигається, його там треба відліпляти, я вам потім якось в телеграм-каналі, можливо, покажу. До речі, підпишіться на мій, будь ласка, телеграм-канал, там дуже весело, ось так він називається. Там багато цікавого та взагалі багато різних речей, які я не показую тут. У гніва теж дуже прикольний механізм. Тут, типу, з його голови вилітає вогонь, як і в мультфільмі, і в нього ось такий рот. А-а-а! <laughs> Прикольний. Поїхали далі. Так, а далі у нас брезгливість. Так, я знаю, що в мультфільмі її називали не так, якось на К, але я не пам'ятаю, чесно. Коли я робила цю сторінку, я взагалі не пам'ятала, як її звати в мультфільмі, тому, будь ласка, вибачте. Тут у нас ось таке брокколі, в неї ось такий язичок. Ми беремо, тягнемо за брокколі, і язик пропадає. Ось така сторінка, але працює вона доволі гарно. Ну, тобто, добре. А далі у нас тривожність. Я вам її покажу. Мені здається, вона дуже схожа.
Як і в мультфільмі, так і тут. І знаєте, чому я два рази написала тривожність? Бо вона, типу, дуже ось так завжди отак бігала, бігала. І нічого не зрозуміло з неї, тому два рази я написала. Зараз давайте я вам покажу механізм. Тут у неї ось така рука. Дві руки. Що? Спитаєте ви. А я вам скажу, що вона просто ось так дуже швидко махає, тому здається, що їх, типу, дві. Ось такий механізм. Це вона на початку емоціям махала. <laughs> Ось так. Ось такий механізм. А далі у нас заздрість. І тут механізм теж доволі непоганий, схожий як у брезгливості, я буду її так називати. Ось така сторінка. Заздрість написано, і вона ось так трошки прикрила свої оченята. А якщо потягнути за ось ці дві зірочки, то вона... Упс. Так, у неї схожий механізм, як у брезгливості, я буду її так називати. Я, до речі, її намалювала повністю, бо мені треба було тільки голова. Ну, бо велика голова треба було. Так, ми беремо, тягнемо за ось ці дві зірочки. В неї зараз трошки прикриті оченята, а якщо взяти, потягнути за ці дві зірочки, вона їх відкриває. І подивіться, які в неї красиві та милі оченята просто. Можна так само їх задвинути. Ну, легше ось так. Ось, а і далі у нас конфузи. Просто подивіться, яка мила, <laughs> прикольна сторінка. Ну, я знаю, що він робив ось так капюшоном. Ну, і в нього не був ось такий рот. Але <laughs> я ж такий геній, який зробив цей механізм ось таким. Дивіться, ми зараз, секундочку. Дивіться, стоїть ось такий конфузик. Він такий веселий, класний стоїть. Ось така, до речі, в нього сторіночка. Дуже прикольний як персонаж. І він стоїть такий, все так класно. І потім йому стає соромно, і він просто задвигає капюшон. Ось, і становиться знову такий. Ось так. Ось така класна сторінка. Так, ну а далі у нас Хандруся. Хандро. Ось така в неї сторінка. Мені не дуже подобається, яка вона в мене вийшла. Мені просто, ну, в мене вона взагалі, по-моєму, не вийшла. Вона трошки не така в мультфільмі, і вона, типу, ось так опускає голову. Ну, це дія персонажа, яку вона робила. Така сторінка, тут не дуже веселий механізм, але, ну, є так є. Поїхали далі.
А це моя одна із найулюбленіших персонажів Ностальгія. І мені подобається, який тут механізм дуже. Дивіться, тут ось двері. Ви подумаєте, де ностальгія? Ну, а хто дивився мультфільм, той зрозуміє. Бо вона тільки і робила, <laughs> що виходила з цієї двері. Вона така класна, вона така мила взагалі. І вона в мультфільмі точно така і дуже схожа. Дуже красива. Так, далі у нас, да-да, тут ще дві сторіночки. А тут же початок, давайте зробимо ось так. Так, і далі у нас так, дивіться, тут всі емоції можете поставити на стоп, пороздивлятись. І тут ось такий механізм, тут написано Inside Out, де два ділося, я не знаю, але ось так, типу, вона її закриває. До речі, вона прикольно клеїться. Але сторінка дуже класна. І зараз буде остання сторінка, і як ви думаєте, хто у нас тут? Я думаю, багато людей вже здогадались. Це Райлі. Вона дуже схожа, як в другому мультфільмі. Я намалювала її, типу, коли вона грала в хокей, і тут була назва її команди, а я написала АЛС, типу Алексік Шторм. Либо Аліса. Мені дуже подобається, як я намалювала цю сторінку. Не зважайте, що ось це <laughs> просто неважливо. Але вона дуже красива, і тут теж є механізм. Написано «Я добра людина». <laughs> Мені здається, це дуже класний механізм. І спочатку я хотіла зробити як у інших блогерів, типу в Райлі відбивається голова і там всі емоції, але всі емоції я вже намалювала, і тому мені взагалі дуже подобається ось ця ідея, вона прикольно виглядає. Взагалі і Райлі схожа сама на себе. Ну так, ну якщо вам сподобався мій цей новий бук, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, всім пока, всіх люблю!